Існує декілька способів вирівняти зуби. Для того, щоб вирівняти зуби, ми можемо кріпити спеціальну апаратуру або безпосередньо до зуба, і вона там буде знаходитись постійно. По такому принципу працюють незнімні апарати, можливо, ви їх бачили, вони виглядають як металеві кільця на шостих зубах верхньої щелепи та у вигляді металевої дуги проходять по піднебінню або навколо зубчиків верхньої чи нижньої щелепи. Також за допомогою брекет-систем можна вирівнювати зубчики, і брекет-системи бувають в свою чергу як частковими, тобто використовуються тільки на декілька передніх зубів та декілька бокових зубів, при умові, що зубки тільки прорізуються, тобто це змінний прикус, і, звичайно ж, на всі зуби, коли в пацієнта вже постійний прикус, коли в нас вже всі зуби прорізались. Крім того, будь-яка апаратура, яка вирівнює зубчики, може кріпитись не безпосередньо до зубів, як, наприклад, елайнери. Вони працюють через атачменти, це спеціальні композитні накладки у вигляді пломб.